Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі.
Вітаю вас, любі малята! Сьогоднішнє наше заняття я хочу розпочати з цікавої гри, яка називається «Чий будинок?». Подивіться уважно на картинки і скажіть, хто проживає в цьому будинку? Хто мешкає в барлозі? Вірно, ведмідь. А це чий будинок? Так, собачки. Малята, а хто може жити в дуплі? Звісно, білочка. А хто проживає в цьому будинку? Так, пташки. Малята, подумайте уважно і скажіть, хто живе в цьому будинку? Так, це рибки живуть в акваріумі. Акваріум – це як маленький океан, в якому живуть рибки, маленькі равлики, водорослі. Рибки бувають різні за розміром, великі й малі, а також різні за своїм кольором. А зараз, малята, я вам пропоную зробити аплікацію «Золоту рибку». Для аплікації нам знадобиться клейонка, половинка білого аркушу паперу, синій або фіолетовий папір, жовтий кружечок і два трикутника помаранчевого кольору, різні за розміром, клей-олівець, синя ручка, зелений фломастер і хустинка. Перевертаємо фіолетовий папір некольоровою стороною, змащуємо його клеєм та наклеюємо на середину білого аркушу паперу. Це буде акваріум. Хустинкою прибираємо залишки клею. Беремо жовтий кружечок, змащуємо клеєм і наклеюємо на фіолетовий папір. Залишки клею прибираємо хустинкою. Тепер беремо більший за розміром трикутник, змащуємо його клеєм і приклеюємо біля жовтого кружечку, як показано на відео.
Це буде хвостик рибки. Хустинкою прибираємо залишки клею. Потім беремо маленький трикутник, також змащуємо його клеєм і кріпимо на тулуб рибки. Це плавник рибки. Далі беремо синю ручку, малюємо око та ротик. Далі беремо зелений фломастер і малюємо водорослі в акваріумі. Ось така золота рибка в акваріумі у нас вийшла. Малята, я буду з нетерпінням чекати на фото ваших золотих рибок. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!